Коротше, всім привіт. Прийшов я на рибалку на Пашу. М, Висохло. Просто тільки що по краям осталось. Просто висохло, ще й дощ щось капає. Ну там видно, може щось якась рибка є. Ну, без варіант, без варіанту. Капець просто. М, Як зайду, хочу йти до води туди на середину, якщо прийду, то ж покажу. Коротше, вас знімаю. Во- Владик пішов, а де жаба?
Тут то маленький сидить.
Да.
О. Стій, стій, стій. Тут на одному місці оставатись не можна, бо ти впадеш.
Капут.
Ти провалишся нахер, якщо на одному місці будеш стояти.
Давай, може, йдемо по доску, чу? Дам по доски зайдемо.
Бляха.
Во, по, брю- по...
Бляха.
Давай бревна зараз потім покидаємо. Я отут во, хлопці. Я отут во ловив, скільки тут караса поздихало. А може ще він там щось є щось. Мені інтересно, що там. Ну зараз щось поносим і покажу. Да, прийшли ми на рибалочку. Ща.
Ти блогер, диви, як собака застрягла.
Ну.
Чи вовк, що це таке, блядь, було?
Во, во, просто подивіться.
Десь як собака. Стій, а то, а то не копитко?
То копитко. А ні, то лапа собаки, ну, може тріснуло просто. Просто дивись.
Ото собака так вгрузала, а як ми будемо тут?
Ой, я просто стою, воно як це, як желе.
Тут стояти просто невозможно.
Хлопці, дівки.
Тут на одну ногу не можна просто.
Ну і нам подивимося, може де в тих є рибка деяка. Може у відьорку спасти, але де ми воду візьмемо. М, Просто. Капець, то копанка. Паш, бідні корови.
Як тут корови будуть пити?
Не знаю. Хіба во- вода хіба стоїть. А не де.
М, Ну тут як вони туди достануть? Копитці.
Та вже н- нема, нема де половити риби. Ти.
Вон- Вони просто отак кругом ходять і далі не можуть зайти.
Ну, просто ото кругами о, ходять і все. Там, може, що то є. Може, щось якась рибка є. Там давай зайдемо з того боку. Кинемо водоску. Прийшли, називається на рибалку. Мої о, снасті. А. Мої. Там га Владик де ще попав. Це капець просто. Давай. Работяга, я жить. Думаю, щось там є, бо корови, що пити воду, там щось осталося, думаю. Ну муляк, жорсткий муляк. Я думав, тут малюку нема. Думаю, бо, бо здалека здається, що геть, що є вода. А тільки там є водичка. Капець просто. Ну зараз щось придумаємо, то покажу. Ну, о, ну, зайшов сюди, ну просто.
І то ще я, я думаю, що тут ще є вода. Тут де не дає водичка на дому тут. Без шансу, а якась тварина, що пити воду. Ви не стригла. Ну, бо цей корова видно, що і що. Що? О, хтось загруз топочка потеряв. Це капець. Може, ще щось попитаємося зробити тут. Це, кинути якусь. Тут муляк, грязюка. Тут без шансу. Це вже ще була тут во вода. Просто ще була во вода була. Во по ту, по оце чорне була ще вода. Тут корови пили воду. Так, прям впітала. Видно, що впітала було, яка рідка нахер. Капець. Просто.
Я спеціально взяв до мусор посидіти.
Ну.
Похавати.
Ну, ти молодець, взяв. Анчоуси, чи як вони називаються. На рибалку, бачите? Рогач був коняний. Повсюду ще ловили мужики рибу. Та я вон, як пас корове, ловив рибу. Тут на, на доску ще я в канал свого не вів. М. А будка електропастух. Там на корови ходять. О. Рибачу, може під, поїдемо на домашню, може. Або не чесно, не знаю. Люди, хто черевички свої потеряв? Не знаю, який то розмір, но хтось черевички потеряв.
Іди сюди і носочки.
А, і носки потеряв. Люди.
Ні, ну то розмір точно не мий.
Ну, ну там алкаші во. То алкаші буде. Паси корови. Ну, тут два рядки. Ну. Вадик, я поки їм анчоуси, Вадик там трудиться. Я поки вас сижу, тут анчоуси їм. Да, молодець! Там може бути риба, бо на той копанки в Андрія. Там така сама десь калюшка. Там є риба. М, Бодай ні, то який муляк нафіг. Во просто, бачите? Копанка йде, воно пусть, то постепенно йде копанка, а не сразу. Тако трохи йде глибини і муляк, во. То просто муляк. Вадик, виходь туди, бо засосе. Короче, хлопці, дівки, блін. Вадик тут вот типу пивом. Во, якийсь алкаші сидів. Хтось настяв нахер. Фу, бляха.
Ми сидимо, хаваємо. А чого ви сидите?
Тут.
Ладно, ставлю на стоп, похаваємо і будемо піти кудись. Короче, кидаємо мене в поліно. Ото і в воду хіба. Заходіть. А ну нахер. Давай, йдемо по ще одне, йдемо по ще одне.
Давай я.
Що? Ти зараз мені ще телефон, йдемо.
Попробую. На, тримай. Я попробую.
Давай, это фокусник, той. Фокусник Вадик, Ва.
Я ж по плотах ходив, бо тут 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 тут.
Ну, понятно, побачите.
Це я зараз на карті. Це було так. Не йди за мною!
А, чуть не впав. Ну.
Не ноги трусяться. Я ж сюди як впаду, я звідси не вилізу.
Хлопець, дощ щось на мене капнуло щось.
На те як птічка.
На мене капнуло, не капнуло, ти.
На те як птічка какнула.
Та насрало. Ну, зараз ще одну принесем, будемо кидати, я покажу.
Давай.
Короче, херней страдаем.
Воно тебе не привалить, давай, може, я.
Ні, привалить.
Ну, як хочеш.
Потихоньку.
Воно в два рази вище тебе. Зараз подальше стану. <laughs> Придурок. Білі шорти. Я ж казав, давай я.
Який в мене чорний манікюр.
<laughs> Покажи. Покажи людям, зараз приближу.
Тихо? Що шипить?
То воздух виходить з того. То воздух з того виходить. Отут хотіла корова пройти, не дійшла до, не, не дійшла до водички.
Ну, до води во. Ти давай мені тут шапку не неси, там ще одна лежить. Йдемо, забираємо.
Йо.
Давай, шустрее, шустрее. Во. Припер він оту, я оту туди достав. Саму дальше було.
Я й витягти не можу, серйозно.
Сучок. Ти дебіл, не дай Бог ти я втопив. Ну.
Куди я? В яку сторону?
Дай, отако клади. Бо, дай.
Так? Так?
Кукаві кидай. Ёлки-палки.
Одійде, бо зараз буде хльоп, бо там хлопець.
Давай! Класно.
Ну.
Так, тепер давай свалюй. Я ще оце показав.
Ой.
Коротше, друзі, буде друга часть, як ми добираємося до засохшої копанки води. Всім пока!